Честь шановному панству. Відео знову не з рибалки, вибачайте. Це відео буде, напевно, останнім, в якому я буду ділитися рецептами для херабуни, адже, як виявилося, деякі підприємливі люди на повну ногу продають вже тісто за моїми рецептами. Я, звісно, не для того ділився, щоб хтось на моєму труді збагачувався. Але що маємо, то маємо. Сьогодні поділюсь рецептом простим, з дуже доступних інгредієнтів. Не буду розповідати так, як дехто вміє на тему херабуни розповісти, що в середньовічній Японії, там десь далеко в горах, в пещері старий Ямобосі цілими роками придумував рецепт, і від тої насадки, що він придумав, риба на берег вискакує. Рецепт дієвий, працює, тому давайте до приготування. Але попереджу, рецептом зможуть скористуватись лише ті рибаки, які вміють думати і уважно слідкують за моїм каналом. Хто регулярно не тільки дивиться моє відео, а й читає коментарі, коментує, пригадує, як мене нещадно критикували, що показано у відео приспособу для насаджування тіста удон, так воно називається, я обізвав шприцем, а не помпою. Заперечували, що замість удона славнозвісного неможливо використовувати глютен, я це продемонстрував, якщо пам'ятаєте. Так от, після отої критики виникло в мене бажання спробувати самому зробити власний удон. Трішки заморочився, погрався з пропорціями і все вийшло. Тісто випробував на водоймі, та й не тільки я, друзі допомогли, адже воно підійде і для звичної нам поплавцевої вудки. Працює не гірше інших насадок і наживок, а іноді навіть і краще. Тому поділюся технологією, наголошую лише технологією його виготовлення. А ви вже зорієнтуєтесь, як приготувати. Як бачите, тісто чудово можна насадити на гачечок за допомогою шприца. Не обов'язково купувати оту заморську помпу. Також зауважу, що збільшивши отвір на шприці, видавлюються вже такі шматочки, а не тоненькі ковбаски. Для того, щоб насадка працювала і була приваблива рибі, їй потрібно надати три властивості. Колір, тому що продукт, з якого ви виготовляєте після обробки, стає напівпрозорим, мутним таким. Смак, так як він не має смаку і, звісно, не завадить ароматика, яка буде приваблювати рибу. Тепер, власне, до технології приготування отого удона. Я беру десять мілілітрів ось такого продукту. Здогадались, що це таке? Ні? Тоді підказка є на моєму каналі. А якщо лінуєтесь шукати, бо українцям це притаманно, то питайте у своєї дружини. Впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що цей продукт у неї є. Тільки не вздумайте пальці в двері затискати. Жінка хоч і капосне створіння, але на господарстві річ потрібна. Тому лагідно, з шоколадою, квітками підходьте, і вона вам все розповість, навіть допоможе. Далі додаємо харчовий барвник того кольору, який вважаєте за потрібний. Я від порад утримуюсь. Багато барвника додавати не потрібно, на мою думку, тому що із своєї практики помітив, що якщо тісто напівпрозоре, не має насиченого кольору, то рибі він більш подобається. Скоріш за все, вона сприймає його за якийсь зоопланктон. Хоча можливі і варіанти, як в мене я зробив напівпрозорий рожевий і насичений червоний колір, що доволі схожий на червінця. Які ароматизатори я додаю та які підсилювачі смаку, говорити не буду. Експериментуйте, шукайте свою родзинку, а то знову щось пораджу і почнуть критикувати, зауважувати, вимагати пояснень, а потім почнуть ображатись, як я відповім. На десять мілілітрів оцього білого порошку потрібно приблизно п'ятнадцять мілілітрів води. Зауважу, що якщо ви вирішите ароматизувати, надавати смаку рідкими компонентами, то кількість води може мінятися. Майте й на увазі, що ароматизатори, підсилювачі вкусу можуть бути на масляній або на спиртовій основі, а це тісто доведеться нагрівати. Тому думайте, як би нічого не вийшло. Після того, як ми все ретельно розмішали, а це дуже важливо, приступаємо до процесу нагрівання. Тепер про нагрівання. Нагрівається суміш, як ви бачили, у мікрохвильовій печі. Час нагрівання складає приблизно від семи до п'ятнадцяти секунд. Хочу одразу попередити, що мікрохвильові печі дають різну температуру, тому визначати точний час, а також режим доведеться вам самостійно. Також зауважу, що від часу нагрівання, пропорції чи співвідношення води та отого продукту, який я не назвав, залежить густина, щільність тіста. Тут теж експериментуйте і підбирайте ту консистенцію, яка вам більше до вподоби. Після приготування даємо остигнути, потім щільненько набиваємо шприци і ходу на рибалку, поки не загнали на город. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую за перегляд. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі!